Прибув на ось таку локацію ЖК Стандарт Буд. Продаються у нас тут чотири квартири, і зараз я вам все детально покажу та розкажу. Ось такі в нас автоматичні ворота. Ми з вами потрапляємо одразу в зачинене подвір'я. Бачимо посаджені ось такі туї. Повністю всюди у нас панорамні вікна на балконах. Бачимо, ось тут у нас вже будується четвертий корпус. І наступні перший, другий та третій у нас корпуси вже всі здані. Ось таке у нас буде затишне подвір'я. Повністю у нас цегляний будинок. Бачимо, прокладена у нас ось така бруківочка. По даному подвір'ю мені дуже подобається дитячий майданчик, який зроблений, ось така у нас гірка. А тепер пройдемо, і я вам покажу всі варіанти наживо. Ось такий у нас буде під'їзд. Тут у нас лічильники на тепло виведені. І тепер пройдемо, я вам покажу саму квартиру. Це одна із квартир, які продаються в цих будинках, площею п'ятдесят квадратних метрів. Ось таке роздільне планування. Ось.